Всім привіт! Сьогодні розповім вам одразу про три промоакції на біржі Bybit, з яких ми можемо забрати $400 на один аккаунт. Перша промка у нас від Arcana Network зі своїм токеном XAR. Вони виділили на основний пул 13 мільйонів своїх токенів XAR, що в даний момент по курсі це 2,5 мільйонів доларів. Тут в умовах не вказана кількість призових місць, тому ймовірно, що вони загальний призовий пул розділять між усіма учасниками. Якщо орієнтуватись по репостах, то зараз 40 тисяч учасників. І якщо призовий фонд в 2,5 мільйона доларів розділити на 40 тисяч учасників, то в даний момент виходить $62 на виграшний аккаунт. До кінця івенту, звісно, що учасників буде значно більше, але і сам курс також може вирости, якщо орієнтуватись на попередні аналогічні промоакції. В такій же самій промці від Mavia, про який я також знімав відеоролик на YouTube, в даний момент тоді виходило $100 на один аккаунт. А до кінця івенту токен зріс в пару разів і по факту вийшло 200-250 доларів на один аккаунт. Тому тут у нас може бути така сама історія, так як кінець цього івенту аж 30 квітня, і ще є досить багато часу, щоб токен міг так само показати ріст, так само може ще й більше впасти. А друга промка у нас з токеном APRS. У них тут пул на основну подію 4 мільйони 800 тисяч цих токенів APRS, що в даний момент виходить практично 4,5 мільйонів доларів. Тут у нас рандомно буде вибрано 20 тисяч учасників, які отримають по 240 цих токенів APRS. В даний момент це виходить 221 в USDT. Тут так само до кінця події ми можемо розраховувати як і на всі 400 USDT, так можна і розраховувати на 50 USDT на один аккаунт. Думаю, це зрозуміло. Головне, що в будь-якому випадку нам це вигідно робити, так як в загальному затрати в нас тут мінімальні. А третя промка у нас з токеном Every. Тут нам на основну подію виділили 100 мільйонів цих токенів Every. Призовий пул в даний момент оцінюється в 8 мільйонів USDT. І тут у нас буде рандомним чином вибрано аж цілих 100 тисяч учасників. 100 тисяч учасників отримують по 1000 цих токенів. І в даний момент це виходить 80 USDT на один аккаунт. Як бачите, в цих промоакціях нагороди дуже великі, тож давайте виконаємо всі завдання, щоб отримати всі ці нагороди. Я постараюся все детально об'яснити, щоб всі умови були виконані правильно, тож давайте до роботи. Для початку вам потрібно зареєструватися на біржі Bybit, якщо у вас немає ще аккаунта. Можете зареєструватися за моїм партнерським посиланням, яке є в описі під цим відео. Також обов'язково не забудьте пройти верифікацію рівень 1. Тепер наступне, що нам потрібно зробити, це переходимо на сторінки цих промоакцій, на одну, другу та третю. Шукаємо на них кнопки «Зареєструватися». Дивіться, у мене тут була кнопка «Зареєструватися», я вже зареєструвався і в мене пише «Реєстрація завершена». Тому переходимо на всі три промки. Якщо у вас є кнопка «Зареєструватися зараз», як в мене от на промці з Every, тому що я її ще не виконував, то натискаємо на кнопку «Зареєструватися зараз», щоб почати виконувати завдання. Всі ці потрібні посилання на ці промоакції я залишу у своєму телеграм-каналі, а посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Тут буде висіти прикріплений пост з усіма посиланнями, інструкціями до кінця місяця, до кінця всіх подій. Тож після того, як ви зареєструвалися в усіх промоакціях, давайте По порядку виконувати усі завдання. Почнемо з промки від XAR. Переходимо в промоакцію 1 і починаємо виконувати завдання. Тут у нас є 5 завдань, які ми повинні виконати, щоб взяти участь. Тож давайте по порядку їх виконувати. Потрібно зараз підписатися на Arcana та Bybit в Твіттері. Тож переходимо за цими посиланнями та підписуємось на них у Твіттері. Я вже був підписаний, повертаюсь назад на Bybit, я також підписаний, але також для вигляду перейду і покажу, що потрібно перейти та підписатися на них у Твіттері. Наступне завдання — це потрібно зробити цитату ретвіт ось цієї публікації. Перейшли на цю публікацію і натискаємо тут на кнопку "Поділитися" і робимо репост або quote поста. Можна, в принципі, зробити quote поста. Тут нам не потрібно кріпити якісь скріншоти, напишемо будь-що. Натискаємо на кнопку "Пост". Після чого заходимо в профіль і тут заходимо в наш пост і натискаємо на кнопку "Поділитися". І беремо, копіюємо посилання. Тепер повертаємось назад, і тут нижче є така форма, і давайте зразу запишемо тут посилання на наш ретвіт. Як бачимо, тут в першому полі просить нас надати посилання цього ретвіту. Тож вставили посилання, наступне нас просить надати посилання на ваш X аккаунт. Тож переходимо назад в Twitter і просто копіюємо домен на ваш профіль у Твіттері. Повертаємось назад і вставляємо посилання. Тут далі вам потрібно буде натиснути "Так", тож якщо ви виконаєте усі завдання. Всі завдання ми ще не виконали, тож давайте спершу виконаємо всі завдання, потім вже це все підтвердимо. І третє завдання у нас тут зробити депозит мінімум 100 USDT і купити на них токенів XAR. Тож заходимо в свій спотовий гаманець, вибираємо токен USDT, натискаємо на депозит і робимо депозит на мінімум 100 USDT. До прикладу, вибираєте мережу Binance Smart Chain і просто з біржі Binance відправляєте 105 USDT. Наступне — це заходимо в трейд і заходимо в пару XAR до USDT. І тут вибираємо купити на мінімум 100 USDT. До прикладу, я куплю на 130 USDT, виберу по маркеті, щоб воно все швидко купило. Купити XAR і, в принципі, можна одразу його і продати. Тому заходжу одразу продати і продаю. Так, з третім завданням зрозуміло, тепер переходимо до четвертого завдання. В четвертому завданні ми повинні виконати хоча б один із квестів, перерахованих на сторінці події Arcana Network. Так, менше об'яснюю, просто переходимо за посиланням і будемо виконувати це завдання. Перейшли за посиланням, натискаємо тут на кнопку Sign In і логінимось тут за вашою електронною адресою. Так, залогінили за своєю електронною адресою, і тут є в нас лінк Bybit Wallet to your profile, і натискаємо тут на кнопку Click Here. І тут нам потрібно вказати ваш Bybit UID та вашу адресу ERC20. Для того, щоб знайти свій Bybit UID, ми заходимо просто в свій профіль Bybit, заходимо в профіль, і тут є UID, і ось ці цифри копіюємо. Повертаємось назад на Arcana Network, вставляємо тут цей UID, потім знову повертаємось на Bybit, вибираємо, можна взяти USDT, можна взяти якусь іншу криптовалюту і взяти депозит, вибрати мережу ERC20 або BEP20 або іншу EVM мережу і скопіювати цей адрес. Давайте зробимо все правильно, виберемо саме ERC, і Ethereum. Скопіювали адрес, повертаємось назад і вставляємо тут цей адрес. Тепер натискаємо тут на кнопку Verify Now і повертаємося до компанії. Тут у вас ще повинно бути таке меню, де вам потрібно поставити галочку і натиснути "Продовжити". Після чого ми тут вибираємо на вибір один квест, який ми повинні виконати для того, щоб претендувати на нагороду. Одразу говорять, що саме вигідніше зробити квест від Linea, тому що якщо взяти Polygon, то тут ми повинні застейкати Matic. З Linea там все набагато простіше. Перше завдання — це ми повинні просто отримати OAT на Galxe. Переходимо за посиланням на Galxe. Зверху справа підключаємо свій гаманець. Тут у нас просто одне завдання, ми повинні натиснути "Перейти в Twitter", зробити quote поста. Там все автоматично, просто переходите за посиланням, робите quote поста і натискаєте тут на кнопку "Перевірити". Воно все перевіряє, зараховує завдання, і тут можна буде заклеймити наш OAT. Клейм у нас тут в мережі Polygon, тож наперед потрібно вам буде закинути там, не знаю, $1 в мережі Polygon для того, щоб оплатити комісію. Комісія там взагалі декілька центів. Після того, як заклеймили OAT, повертаємось назад на Arcana Network. У мене вже якби тут завдання це все виконано, тому що я зробив це все раніше. Тут справа буде кнопка "Підключити гаманець", підключаємо гаманець і апровуємо завдання. Якщо ви отримали OAT, то воно вам автоматично зразу зарахується. І тепер наступне ми повинні зробити якесь одне завдання з другої колонки. Вибираємо ось це перше завдання і переходимо за цим посиланням. Тут підключаємо свій гаманець, вибираємо браузер Wallet, воно вибере ваш MetaMask. Так, підключили MetaMask, чекаємо, коли воно все заапрувить. І тут в першому пункті нам потрібно написати любу рандомну електронну адресу, можна, в принципі, і свою написати. В принципі, це не важливо. Далі мережу вибираємо обов'язково Linea. Наперед ви повинні закинути собі трішки на комісію також в мережу Linea. Зручно закинути з біржі OKX, там одразу напряму собі закидаєте на свій гаманець. Тут вибираємо токен Ethereum, нативний токен. Вже підтягнуло мій баланс гаманця, і вводимо суму, яку ми хочемо відправити. Вибираємо абсолютно мінімальну суму, щоб чим поменше тут потратитись. Натискаємо тепер на кнопку "Відправити". Тепер чекаємо, от потрібно буде цю транзакцію підтвердити в гаманці. Так, і перед тим, як підтвердити цю транзакцію, можна тут вибрати ось тут і замість Market вибрати "агресивна транзакція", тому що воно деколи може не пройти, і якщо так вибрати, то воно швидше, більший шанс, що транзакція пройде. Тепер чекаємо, коли транзакція прийде, після чого повертаємось назад на Arcana Network, і тут це завдання також підтверджуємо. Тут потрібно теж підключити свій гаманець і підтвердити виконання цього завдання. Після того, як ми виконали завдання на Arcana Network, ми переходимо на сторінку промоакції і тут натискаємо "Так" та відправляємо нашу форму. І все, ми виконали усі завдання, відправили форму і тепер просто чекаємо кінця цієї промоакції, а саме 30 квітня, після того, що буде приблизно тиждень-два, і вони оголосять переможців. Але в даному випадку, оскільки в промці XAR не пише, скільки буде переможців, то швидше за все вони просто розділять призовий пул між всіма учасниками. А тепер переходимо до другої промоакції з токеном APRS від Apeiron NFT. Тут у нас завдання досить схожі: підписки, також купити, продати на 100 USDT та виконати якесь завдання саме від цього проекту. Тож давайте почергово будемо їх виконувати. Підписуємось на них у Твіттері, саме на Bybit і саме на Apeiron NFT.
Підписалися, повертаємось назад, і тепер друге завдання — це зробити пост, ретвіт їхнього допису в Твіттері. Тут натискаємо на кнопку "Поділитися", вибираємо саме quote поста. Quote поста ми повинні щось написати про саму ігру, про сам проект і прикріпити ось такий скріншот, як от інші користувачі прикріплюють. Apeiron NFT — це якби комп'ютерна гра, і ви повинні там зареєструватися та досягнути рівень Gold 4. Після чого зробити ось такий скріншот, щоб писало, що є у вас Gold 4 та ваш ігровий нікнейм. Саму цю гру ви можете завантажити на Epic Game, а посилання на Epic Game є у їхньому Twitter аккаунті. Тут вам потрібно встановити цю програму Epic Game, після чого вже встановити саму гру Apeiron. Так, і хочу сказати наперед, що ця ігра Apeiron NFT для того, щоб досягнути Gold 4, це прям дуже часозатратно. І якщо у вас є багато аккаунтів, то це для вас буде реальною проблемою. Звісно, можна подумати, як з попередньою промкою від Mavia, там нічого не перевіряли, чи ви досягнули якогось рівня, не перевіряли ваші скріншоти, тому що користувачі брали чужі скріншоти, наприклад, з коментарів і собі кріпили, і цього ніхто не перевіряв, і вони отримували на такі аккаунти нагороди. Але тут може бути все по-іншому, тому що в формі ми тут повинні вказати нашу електронну адресу з цієї ігри, і для них це зовсім не буде проблемою перевірити, чи ми досягнули рівня Gold 4. І я вважаю, що це було би справедливо і справедливо, щоб отримували нагороду саме ті, хто виконає всі завдання правильно. Тому що хтось має дофігіща аккаунтів, він зажене тут свою ферму, не виконає завдання, зробить просто депозит, вивід по часу для нього, щоб один аккаунт зробити, це, не знаю, буквально 5 хвилин, а хтось робить все правильно, в нього один аккаунт, він цілий день і грає ігру, щоб отримати цю нагороду, а в подальшому він її не отримає, а отримує ті, хто просто загнав більше аккаунтів. Тому якщо у вас небагато аккаунтів, то все-таки потратьте час на те, щоб завантажити ігру, досягнути Gold 4 та вписати в форму справжню електронну адресу, яка зареєстрована в цій грі. Добре, цей момент тепер пропускаємо. Уявимо, що ви зробили скріншот в цій грі, де досягнули Gold 4. Тепер переходимо назад в їхній Twitter і будемо робити правильний репост. Натискаємо тут на quote поста, пишемо тут щось про самий проект, наприклад, там, не знаю, Good Project, щось типу того. Просто прикріплюємо тут скріншот ваш ігровий і натискаємо на кнопку пост. Я це вже все зробив, переходжу в свій профіль зараз, і ось такий у мене получився пост. Так, тепер тут натискаємо на кнопку "Поділитися", знову копіюємо посилання на цей наш пост, повертаємось назад і вставляємо це посилання у цю форму. Друге завдання — це ми повинні тут вписати електронну адресу нашого ігрового профіля. Але перед тим, як відправити цю форму, ми ще не зробили депозит 100 USDT та не купили на них токени APRS. Але дивіться, якщо ви робили депозит для минулої промоакції буквально недавно, після того, як ви зареєструвалися в промці, вам не обов'язково знову робити депозит. Просто заходимо в торгову пару APRS до USDT і купляємо їх на мінімум 100 USDT.
Вибираю знову по маркеті, вибрали 110 USDT і купити. І знову ж таки можна одразу продати. І все, тепер знову повертаємось на сторінку промоакцій, вставляємо тут свою електронну адресу і відправляємо форму. Тут наша промоакція закінчується 16 квітня, тож вже буквально до кінця місяця ми вже можемо отримати нагороди. І як я говорив раніше, я сподіваюся, що нагороди отримують саме ті, хто виконає всі завдання правильно, а саме зіграє в цю ігру та досягне того Gold 4. І тепер переходимо до останньої нашої промоакції за сьогодні, це з токеном Every. Давайте знову починаємо все виконувати. У нас тут знову 5 завдань, підписка на Bybit та підписались на Bybit, повернулись в форму. Тепер підписуємось на Every в Твіттері. Підписалися, повертаємось назад в форму. І тепер наступне, що ми повинні зробити, це зробити ретвіт цитату їхнього допису. Знову вибираєте поділитися, вибираєте код поста, що-небудь пишете та відправляєте. Потім знову заходимо в свій профіль, копіюємо посилання на цей пост, повертаємось назад в форму і тут вставляємо це посилання. В другому пункті нам потрібно вписати наш нікнейм з нашого Твіттера. Повертаємось назад в Твіттер і просто копіюємо наш нікнейм. Тепер перед тим, як підтвердити третє завдання, повертаємось назад і будемо виконувати третє завдання. Це знову потрібно зробити депозит 100 USDT та купити токени Every на мінімум 100 USDT. Але як я говорив раніше, якщо ви робили депозит для попередніх промок, от як щойно ми робили, то вам знову його робити не потрібно. Просто переходимо в торгову пару Every до USDT та купляємо їх на мінімум 100 USDT. Купили і одразу можна продати. Так, третє завдання ми зробили, і тепер можна сказати, найскладніше завдання – це четверте. Ми повинні запросити принаймні одного друга зареєструватися на Bybit за вашим реферальним посиланням та взяти участь у цій події. Тобто ви повинні зайти на Bybit, зайти в реферальну програму, скопіювати там своє посилання та відправити його своєму другові, щоб він зареєструвався за вашим посиланням. Після чого він повинен прийти на цю промоакцію і взяти участь у цій події. Але все-таки я думаю, що це не є проблема, можна запросити або свого друга, або створити собі, наприклад, мультиаккаунт на якомусь антидетект браузері та створити собі ще один аккаунт і на два аккаунти отримати нагороду. При тому, що з другого аккаунту, який ви тільки створите, вам не потрібно буде запрошувати знову ще одну людину. Так як тут в правилах та умови пише, що реферали, які були запрошені взяти участь у вигоді 1, потрібно лише виконати завдання 1, 3 та 5. Тобто їм не потрібно виконувати ось це четверте завдання. Або якщо у вас взагалі новий аккаунт, ви зареєструвалися за моїм посиланням, то вам не потрібно нікого запрошувати. Але ще дуже важлива умова, про яку я забув сказати, коли я говорив про депозит та торг Every на 100 USDT. Так тут в умовах ось так пише. Користувачі повинні підтримувати принаймні активів на суму не менше 100 USDT на своїх рахунках Bybit до завершення події, щоб мати право на отримання винагороди. Тобто той депозит, що ви зробили, ви не маєте права виводити до кінця цієї промоакції, а саме до 26 квітня. Тому це ще один пунктик для тих, хто має велику ферму аккаунтів, їм всім потрібно буде ще тримати по 100 USDT на аккаунті. Тому я чомусь впевнений, хто зажене свій один аккаунт, виконає все правильно і протримає баланс до кінця цієї події, він отримає нагороду. Головне, щоб курс тримався і всі добре тут заробили. А хто, наприклад, не має можливості тримати цей баланс до кінця цієї промоакції, то може її виконати 25 квітня, почекати один день до завершення події і вже після того можна буде вивести. Тобто ви будете тримати депозит всього один день. Так, і щодо депозиту в 100 USDT, які повинні тримати, то це стосується лише цієї промоакції. Якщо взяти попередні промоакції, то там в умовах такого не пише, там взагалі пише, що можна виводити. Ось, до прикладу, промка з APRS. Тут пише, користувачі однаково мають право на участь в події, навіть якщо вони виводять USDT під час цієї події. Тому ви можете виконати ці дві промоакції, а ту останню залишити на останній день, щоб лише один день протримати баланс на рахунку. Але нагадую, що ви там повинні мати ще одного реферала. А так, то на цьому все. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ми всі зможемо заробити на цих промоакціях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай щастить.